Їх троє, і кожен має свій особливий погляд на світ. Та є те, що їх об'єднало, а саме бажання довести, що у рідній країні вдосталь цікавих місць для незабутнього вікенду. Цього разу ведучі першого вирушили до Львівської області.
Мы отправимся на комфортном поезде, который Укрзализныця пустила совсем недавно. Но именно благодаря нему мы можем доехать удобно, комфортно и быстро. Поезд отправляется рано утром, поэтому сейчас можно немножечко и поспать.
У попередній програмі телетуристи побували на оздоровчому курорті Трускавець. Народний артист України Володимир Горянський спробував на собі лікування холодом, шоколадом, трускавецькою водою і навіть тайськими руками. Натомість віцеміс Криму Алла Тулинська побувала у Трускавецькому зоопарку
<laughs> Бэмби спят!
і проїхалася у кінному кабріолеті. Актор Геннадій Попенко встиг вийти на незвичну зарядку, після чого заснув, де б ви думали, у вулику. Крім того, ведучі заїхали до старовинного Дрогобича. Там пан Горянський узрів найстарішу дерев'яну церкву без жодного цвяха. А Геннадій Попенко відвідав відому Дрогобицьку соливарню.
А, ще гаряче.
А зараз мандри наших ведучих привели до селища Східниця, яке розташоване так само на Львівщині. Молодша сестричка Трускавця, що мешкає від брата за тридцять кілометрів. Дістатися до неї можна просто на маршрутці. Східниця – це чисте повітря, наповнене ароматами смол та цілющі мінеральні води, аналогів яким немає у світі. Адже, окрім відомої нафтусі, тут можна випити навіть східницьке боржомі. Це чарівна місцевість, яку природа щедро обдарувала гірською красою. Така собі маленька Швейцарія, тільки набагато ближче.
Чем отличается Трускавец от Східниці? Естественно, водой. Она немножко здесь другая. И еще плюс в оздоровлении, вообще в самом процессе. Каждый человек, который приезжает пить воду, он ходит к источнику сам. Мы у самого первого источника. Емельян Стоцкий – это первый человек, ученый, который нашел эти источники.
Зачем ехать в Східницю, если есть Трускавец?
А Східниця є особлива нафтуся. Тут, по-перше, є мінеральна вода типу Боржомі два С, єдина на Україні, аналогів нема.
Можно я тебя попробовать эту водичку, да? Вкус специфический, но очень лечебный.
Східниця – це вода.
Вода.
Як і в вашому позитивному ключі, так і в моєму шоковому. Коли ми туди приїхали, була волога погода. А до того були три дні шалених дощів. І змило все. Подивіться, по дорозі тече ріка. Ну як тут їхати? І це ще найлегше місце. Через те ми присідаємо на ГАЗ шістдесят шість. Це монстр, а не машина. На такій дорозі і на такій машині почуваєш себе Олександром Македонським, який штурмував Ганг, сидячи на слоні.
На такой машине никакая речка не страшна.
Ми залізли на нього і проїхали. А так я просто не уявляю, якби інакшим способом ми дісталися туди, куди нам треба. Дякую вам. Фух, ви знаєте, при нормальній, звичайній погоді до подібного комплексу можна дістатися і на звичайній машині.
Честно говоря, конечно, история может быть малоприятная с тобой случилась, но одна из особенностей Східниці можно отметить, что там природа практически девственная. Извилистые дороги, которые были все в ямах, привели нас сюда, на самую высокую точку небольшого поселка Східниця. С этого места видно всю панораму города. И город, я вам скажу так, напоминает Швейцарию. Маленькие домики, разноцветно окрашенные, просто потрясают воображение. Причем здесь экологически чистый воздух. Это говорю вам не я, это подтверждают папоротники и мох, которые прорастают абсолютно везде.
Визуальный образ Східниці яркий, светлый, добрый.
Так, і там яркі, світлі, добрі дороги. Так от, повертаючись до доріг, мені дуже хотілося побачити багато чого в Східниці, але було два варіанти: або ходити пішки, або машиною і вбивати машину. Ми знайшли третій варіант – джипінг і квадроцикли. Фу, складне завдання. За цією горою наше наступне місце зйомки. Нам там треба бути за тридцять хвилин. Якщо поїдемо звичайною дорогою, ми запізнимось. Але у нас є диво радянського автопрому. На ньому ми домчимо. Якщо ви вважаєте, що Східниця – це лише водичка і прогулянка, це ще й екстремальні прогулянки теж.
Далі Геннадій Попенко пересів на отакий міні-всюдихід.
І катаючись на квадроциклах, ми знайшли справжню українську упівську криївку.
Слава Україні!
Героям слава! Ми катаємося, ви що тут робите, тим паче зі зброєю?
А, у нас тут криївочка є.
Микола, щось ця ваша криївочка занадто помітна ззовні.
Вона була насправді закопана глибоко в землі.
Угу.
От, ми її підняли.
Хороша хижка. Ну він, я так розумію, виведений з ладу, але можна знову ввести в лад.
Звичайно, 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 звичайно.
Я вас розумію. Ідемо далі.
Збереглася друкарська машинка, на якій передавали, друкували інформацію. І інформацію друкували на тканині, щоб легше було заховати в одязі.
Спасибі вам велике за класну екскурсію. Хай, хай тут будуть лише туристи.
<laughs> Дай Боже.
Будьте здорові. Туристи, приїжджайте.
Щасливо.
Ну а я вот был не в Криївке, а был просто в соляной комнате. Соляная комната, которая сделана вот под пещеру. Соляная комната предназначена для лечения и профилактики лор заболеваний, дыхательных путей, аллергических заболеваний, кожных заболеваний. И вообще замечательное место для релакса.
Я же была в спа. Практически вы не должны были меня даже узнать, когда сейчас увидели, потому что меня омолодили, целлюлита меня лишили.
І грошей теж лишили?
Не совсем. Некоторые процедуры стоят шестьдесят гривен, сто гривен. В славном западноукраинском поселке Східниця находятся одни из лучших в Украине медицинские оздоровительные комплексы, которые славятся своими спа-процедурами. Идемте скорее посмотрим, что же с нами сделают.
Це, це американська косметика. У нас тут на заході тільки два цих апарати.
Далі красуню Аллу закутали у своєрідний косметичний спальник.
Тепло.
Тепер на нашу ведучу чекав вакуумний масаж. Процедура не з дешевих, але ефективна.
Робиться складочка, і ролик складочку масажує. І таким чином роздувається жирова тканина, підтягується шкіра, тонус робиться кращий.
Красоти багато не буває. На черзі у Алли нова процедура – пресотерапія. На ведучу надягають отакі космічні штанці. Здавалося б, нічого не відбувається. Насправді ж.
Покращується обмін речовин, виводяться токсичні речовини з організму.
А тепер сюрприз для Алли. Оригінальна і дуже популярна процедура.
Фу, фишпилинг. Сейчас я окуну свои ноги в воду, где больше чем сто тропических рыбок гараруб снимают омертвевшие клетки с моей стопы. <laughs> Это отличная возможность почувствовать себя кормом для рыб. <laughs> Щекотно.
Далі на Аллу чекав куточок Мертвого моря в Східниці.
Та я зрозумів, що ти була на унікальних процедурах, але я знайшов теж унікальну річ під Східницею. Є унікальний мотузковий парк. Скажень скажений.
Тарзан Попенко одну за одною приборкує мотузкові перепони.
Сюди йди. Клас! Фух. Як ви бачите, я як немолодий гірський козел пройшов всі ці перепони. Один раз зірвався, нічого страшного, це може кожен. О!
Уже очень давно хотела попробовать, но я сама же боюсь это сделать, поэтому безумно рада, что тебе все-таки по силе все это на себе испытать.
Алла, а я радий з іншої причини. Я радий з того, що ти часто, а іноді іноді запізнюєшся. Бо я встиг на твою процедуру. Той чан з мінеральною водою на березі Карпатської річки, який приготували... Так! Який приготували для тебе. Вони чекали на тебе, чекали, чекали. Чан вже вистигав, і вони питливим оком накинули на мене. Що, може ви?
Непогано, але лаврушки і солі не вистачає. Ви гадаєте, що мені гаряче? <laughs> Так, трохи. Повний чан мінеральної води. Тут є різноманітні трави. На моєму місці мала б бути Алла. Це добре, що жінки не пунктуальні. Ну що, напевно, я...
Після справжнього східницького релаксу ведучі програми «Подорожуй першим» вирушили до селища Урич. Це за вісім кілометрів від Східниці. Здавалося б, відстань невелика, та подолати її було не так уже й просто. Такий собі український авторафтинг. Та ведучі не здавались, адже попереду на них чекала унікальна пам'ятка природи, архітектури та археології – фортеця Тустань, аналогів якій немає у всій Європі. Це місце, де можна відчути себе середньовічним воїном, чи то майстриною на всі руки, або стародавнім кулінаром.
Мені приємно, що ви підтримуєте цю ініціативу, яку ми з вами затіяли, та? І ми робимо дивовижну подорож, яку поєднуємо з трьох різних боків. Ну, цього разу один бік трохи підкачав.
Да я заблудилась.
Мы поняли, мы тебя прощаем.
Вот. Ну что прощайте, вы не понимаете, что я смогла зато посмотреть эту область прямо со всех, со всех сторон, потому что эти самые дороги, куда меня только не заводили. Здесь все как в украинских сказках, все как я себе представляла. Небольшие домики с соломенной крышей, снопки сена стоят вокруг. Вы когда-нибудь видели такие большие лопухи? Я никогда.
Поки Алла блукала, Володимир з Геннадієм все ж дісталися славнозвісної фортеці.
Удивительное место, потому что для меня, в общем-то, это открытие. Это совершенно уникально. Эта крепость была построена для защиты юго-западной границы Киевской Руси. И было там всего лишь пятьдесят воинов, но хорошо вооруженных. Вот так крепость Тустань выглядела в тринадцатом веке. Вот так выглядит крепость в наши дни. И несмотря на то, что был дождь, как какая-то сила несла туда наверх, чтобы это все увидеть. Ближе к шестнадцатому веку эта крепость выполняла функцию таможни. Здесь проходил большой соляной путь, это часть большого шелкового пути. Высоковато. Вообще крепость находится на высоте шестьсот-семьсот метров над уровнем моря. Если вы посмотрите вот туда вдаль, на поле сооружена конструкция. Там проходят фестивали средневековой культуры.
Учасники тут і штурмують давній форт, і залазять в стінобитну машину таран, і стріляють навіть з катапульти, і роблять навіть отакі крики: «В ріднім краї панувати не дамо нікому!» Все це насправді раніше було океанським дном. Уявляєте, зараз собі дивишся на це, ліси, ліси, яке океанське дно, але оці скелі, воно називається гострий камінь, і коли почалися всякі переверзії тектонічні, най-, найтвердіші породи вилізли на гору і утворилися ці дивовижні пальці.
На один із цих кам'яних пальців Попенко і спробував піднятися.
Фух, чого в Карпатах тільки немає. Є навіть морський пісок, щоправда, скам'янілий. Для того, щоб побачити цю красу, вам потрібно лише бажання. Алло, я розумію, чому ти мовчиш, тебе ж там не було, так. Це я нагадую глядачам, що Алла не встигла на цю дивовижну подорож.
Я там была. Я там была. Удалось пообщаться с местным жителем. А можна з вами порозмовляти трішки?
Ну.
Ви мені розкажете на камеру, як звати ваших козочок?
Це коза, типа, наша українська, <laughs> як ви кажете, карпатська. Це маленька п'ятноха, а велика баска. Це її мама із, із дочкою, типу так. Погладь.
Ну, люби.
Ну не бійтеся. Накусає за палець. <laughs> Чесно.
Вона мої руки не їсть. Мотик, ти що, боїшся? Не бійся, вона сюди.
А його мама десь гуляє.
Мабуть, гулять.
А ще є в мене кітка маленька.
Честно говоря, вот кому-то смешно, а с другой стороны просто очень э, печально, когда ты видишь, что такие села есть. Я не знаю даже, как они получают образование, потому что им до ближайшей школы, до ближайшего детского сада необходимо на велосипеде добираться по десять километров.
Мені здалося, що все інакше. Я заїхав в одну родину, де ми з дідом Володимиром своїми руками робили діжку, бочку. Ну, він робив, я заважав. Доброго дня!
Дай Боже здоров'ячка.
Руки мокрі, ми вашою водою.
Добре, добре.
<laughs> Пане Володимире, це знімальна група, яка вся хотіла поржати з того, як я спробую зробити діжку. Допоможете нам в цьому?
Хочете, будемо заготовки робити.
Ця деревинка потім обтешиться і стане однією з тих, що стануть до ряду і в майбутньому будуть діжкою.
Ух, а запах та.
Ви чуєте? Ви чуєте? Запах смереки. Ні?
Таке.
Ех!
Рівно має бути таке.
Ой! Я б такого учня вже гнав би в три шиї.
Естет пан Володимир намагався нас навчити робити діжки, але ви бачите, з нашими руками ну не завжди все виходить, але хто його знає, можливо, десь колись на французькій виставці бондарів ми зустрінемось, і пан Володимир візьме перше місце, а ми почесне друге. Дякую вам.
Вот он самый настоящий правильный жизненный ответ, который должен быть, наверное, в каждом, в каждом из нас. Семья, природа, любимое дело, которым ты занимаешься. Что еще нужно?
Ти якось долучилася до їх справ, до, до єднання з природою? Щось там робила?
Когда-то в, в древности хорошая жена определялась по нескольким критериям. Помимо того, что она должна была хорошо уметь готовить украинские борщи и вареники, а, также она должна была стирать, убирать, мужа ублажать, она, она должна была еще уметь хорошо ткать.
Тобто нічого не змінилось?
Добрий вечір вашій хаті! Мені казали, що тут виробляють найкрасивіші сувеніри на всій західній країні. Це правда? Собственно, я ткацтвом занимаюсь первый раз в жизни.
В іншій кімнаті на Аллу чекала майстриня, яка виробляє автентичні прикраси.
Кожна з цих прикрас має свою назву. І назви вони асоціюються із тим, що є в нас в заповіднику. Це називається парсуна, це солярні знаки, це лісова галка, галка біля джерела, львівська галка.
Вы знаете, в Уриче есть и святые места. Во времена Киевской Руси на этом месте стояла церковь Святой Троицы. По народным пересказам, эти источники лечат глаза. В тысяча восемьсот восемьдесят четвёртом году здесь был Иван Франко, потому что ему нужно было лечить глаза. И он остановился в селе Урече.
До речі, відомо, Франкові помогло чи не помогло?
Я такой информации не имею.
Цікаво, треба подивитись. Бо, чесно кажучи, пробач, будь ласка, ми їхали коли в Тустань, ми трохи заблукали, їхали дивними дорогами, знов-таки дивними, і ми заїхали в Нагуєвичі.
За тридцять п'ять кілометрів від села Урич розташовані Нагуєвичі, мальовниче галицьке село, що не схоже ні на яке інше. У нього є своя родзинка. Серед такої чарівної прикарпатської місцевості народився вічний революціонер Іван Франко. Місцеві жителі, а їх тут усього дві з половиною тисячі, і досі оберігають історію відомого земляка.
Це реальна колиска, в якій мама колисала маленького Івана Франка. Спи, Іванку, до самого ранку. А, каменярі твої чарівні, будеш на двадцятці гривні.
Благодатные места.
А ще там в Нагуєвичах нам влаштували, це можна навіть назвати фестивалем якимось, бойківської кухні. Що таке бойківська кухня? Так, щоб просто тобі пояснити. Це коли після вечері тобі важко спати на животі. Ви знаєте, ми зазвичай їмо на ходу, хот-доги чи що, але в Нагуєвичах ми потрапили під важкий артобстріл бойківської кухні. Пиріг, в якому як начинка використовується гречка, ну і трохи картоплі. Ковбаска, яка запікається у печі. І от, о, і Марійка якраз несе е, питний борщ. В цьому питному борщі немає ніяких овочів, лише рідина. Ну і, можливо, нам сьогодні пощастить, і ми посмакуємо, дякую вам, і ми посмакуємо м'ясо, запечене в хлібі. О. Головне не жувати. Я за звичкою починаю жувати.
Пришла пора нам сказать «до свидания». И я думаю, что мы заинтересовали многих нашими походами и вообще местами, о которых даже никто и не думал, что там может так быть интересно.
Но зачем говорить «до свидания», когда можно сказать «до новых встреч», до новых путешествий? Ведь вы, может быть, уже бывалые, а я, например, путешествую впервые, впервые в такой компании, впервые бываю в всевозможных местах. И мне кажется, что, в принципе, путешествовать первым – это очень круто.
И я хочу сказать, что я очень благодарен Первому национальному каналу, который дал мне такую возможность попутешествовать по родной стране, по Украине. И я все больше убеждаюсь, что Украина у нас прекрасная, замечательная. И мы сделаем все, чтобы вы подорожували першими.
За Украину!
Будьмо. Друзі, спасибі за черговий дивовижний вікенд.